Одинадцяте століття київську Русь шматують князівські міжособиці, суперечки, чвари, лється невинна кров. Чи буде покладено край цьому свавіллю? Першу спробу робить князь Володимир. Він остаточно знищує автономію місцевих племенних князювань. Ось що повідав нам Нестор Літописець: І посадів Вішеслава в Новгороді, а Ізяслава в Полоцьку, а Святополка в Турові, а Ярослава в Ростові, а Глеба в Лябовмуромі, Святослава в Дерев'ях, Всеволода в Володимірі. Мстислава... І посадив Вишеслава в Новгороді, а Ізяслава в Полоцьку. Святополка в Турові, а Ярослава в Ростові, Гліба в Муромі, Святослава в Древлянській землі, Всеволода у Володимирі, а Мстиславу в Тмуторакані. Центром держави залишається Київ, а вершиною стає Київський престол, на якому сидить Великий князь. З одного боку, це сприяє об'єднанню сил для боротьби з зовнішніми ворогами. З другого таїть у собі постійну небезпеку князівських особиць. Боротьба за цей золотокований престол спалахувала після смерті Великого князя і бились між собою його ж сини. Коли Володимир помер, а сталося це, в 1015 році старший син його святополк, заволодівши київським столом, почав князювання з убивства двох своїх братів Бориса та Гліба. Таємно закликав до себе кількох бояр і звелів їм Ідіть і вбийте брата мого Бориса. Ті окаянні уночі підкралися до князівського Шатра і з писами проткнули тіло Бориса. Також підступно святополк, якого нарекли окаянним. На славу бивць і на свого другого брата Гліба. князь Ярослав, що сидів тоді в Новгороді, виступив проти брата вбивця і переміг його. Сталося це ось на цій самій річці Альті, де святополк окаянний погубив свого брата Бориса. Після поразки Святополк тік у Польщу і десь там згинув. А Ярослав сів у Києві на батьківському престолі. Хи пізніше Борис і Гліб були визнані святими. Цей культ для Київської Русі мав велике значення. Засуджувались князівські особиці, війни, розбрат і, навпаки, освячувалась ідея братолюбства, миру і єдності. Не припинились навпаки у літо 1023 проти Ярослава виступив його брат князь Мстислав Тмутораканський. Він побив військо Ярослава, і сталося це десь тут, недалеко від Дніпра. По договору з братом. Ярослав мусив зостатися в Києві, а Мстислав сів тут, у Чернігові. Поділили брати державу між собою навпіл по Дніпру, правили руссю удвох, правили у згоді і досить довго. Ходили воювати печенігів, Польщу, Чудь, затихли на той час між особиці. І була тиша велика в землі руській. А коли Мстислав помер, спадщина Володимира Великого знову об'єдналась в одних руках в Ярослава. У державі продовжували панувати мир і злагода. Засіяв Ярослав землю книжними словами, зібрав скорописців багато. І переклали вони з грецької на слов'янське письмо, і написали вони книг велику силу, ними повчаються люди і тішаться плодами глибокої мудрості. За Ярослава князя стала віра християнська плодитися і поширюватися. Монастирі храми будуватися і возвеличуватися. В літо 1037 -е заклав Ярослав місто велике. Біля того міста золоті ворота заклав і церкву Святої Софії Митрополичу. Оздобив її золотом і сріблом і посудинами церковними. І возносять у ній врочисті співи в призначену годину. А перед самою смертю зібрав Ярослав синів своїх і сказав їм. таке напутне слово. Еще живу сущу ему наряди сыны своя, реки ему. все я отхожу света сего сынове мои, имеете в себе любовь, понеже вы есть братья единого отца и матери, да еще будете в любви между собой, Бог будет у вас, и покорит вы противные подвы, и будете мирно живущие, а ще ли будете ненавистно живущих, прях катарающихся. То погинете сами и землю Отец своих, и дед своих, и же трудом своим великим, но прибавите мирно брат-брата, послушающих. По смерті Ярослава, згідно з його заповітом, великим князем київським став старший син Ізяслав, а держава була поділена між синами та племінниками. Я вже поручаю собі місто став сину своєму і брату вашому і за славу зі Всего послушиючи як уже послушасть. За заповіті да, будете... Ярослав застерігав князів від особиць, кликав слухатись і за слава як самого себе, а той мусив був слідкувати, щоб князі не переступали предел братній. Але Ізяслав був досить слабким володарем, щоб керувати одноосібно. Тому було утворено своєрідну структуру, що дістала назву тріумвірат Ярославичі. До нього увійшли Ізяслав, Святослав та Всеволод, і проіснував він майже 15 років. Ярославичі гуртом розгромили князя Всеслава, скорого на кровопролитті. Гуртом ходили проти торків і воювали з половцями, спільно розпоряджались долями удільних князівств. Перша тріщина у цьому союзі з'явилася в літо 1068, коли ось тут половці розбили військо Ярославчих. Вони спустошили Переяславську землю і стали загрожувати Самому Києві. Київські люди зібрали на подолі вічі і сказали князю Ізяславу, Ось половці розсіялися по всій землі. Дай нам князю зброю, і ми будемо ще битися з ними. І Заслав вже не послухав киян, і це коштувало йому престола. Тим часом росла небезпека з боку степу. Олег Тмутораканський за допомогою половців захопив чернігівський стіл. І це змусило князів замислитись, як же припинити особиці та братовбивства і дати відсіч кочовикам. В любичі поблизу Чернігова зібрались князі на з'їзд. Тут було вирішено так, хай кожен отримує свою отчину у спадкове володіння і не зазіхає на інші, а ще було ухвалено жити між собою в мирій злагоді. Та не встигли повернутись до своїх міст, як присяга була порушена. Князь Волинський Давид зрадницьки захопив Василька Требовлянського князя Галицької землі. І звелів виколити йому очі. Цей злочин викликав новий спалах війни між князями. Пізніше відбулися княжі з'їзди в Уветичах та на озері, озеріщі під Києвом. Тут були все ті ж питання мир між удільними князями і війна з кочовиками. Та все було марно. Братовбивчі війни продовжувались, державу рвали на шматки. Нарешті в літо 1113, квітня місяця на 20-й день київський стол зайняв Володимир Мономах, який за виразом літописця много пота у тірє за землю руською. При ньому особиці та чвари між князями майже припинились. Русь зміцнила свої позиції, відновила оборонні лінії. Укріпила політичні зв'язки з другими державами та чи надовго?